Видання New York Times пише про те, що наступ у Курській області Російської Федерації може початися найближчими днями. Російські сили проводять спільні навчання з військовими з Північної Кореї. Обговоримо цю тему з наступним нашим гостем. Це так.
Василь БОГДАН, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, долучається до нашого ефіру. Вечір добрий, слава Україні і дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, вітаю вас.
Отакі все-таки небезпеки від цієї співпраці Російської Федерації з КНДР. Військові, ось з'явилася інформація, що вже Росія готується до наступу в Курській області, і кількість солдатів може сягати десь приблизно 50 тисяч. Ці військові можуть бути використані точково в більшості своїй, тому що територія велика, яка захоплена, і не уявляю собі, як вони можуть навіть це угруповання розтягнути для того, щоб почати наступ.
По-перше, роль і значення цієї акції, воно в переважній більшості політично-пропагандистське. Путін хоче продемонструвати, що в нього є союзники надійні, які готові поділитися з ним навіть гарматним м'ясом для того, щоб якось врегулювати ситуацію на фронті російсько-українському, ну і особливо зараз це стосується Курської області. У вас там попередній спікер правильно зазначив, що начебто поки що цей контингент використовується лише на території Російської Федерації, іменно в напрямку, де зараз працюють наші військовослужбовці, Курська область. Зрозуміло, що тут є аспект певний міжнародно-правовий, і це дає якийсь люфт Росії і Північної Кореї для того, щоб якісь звинувачення в контексті того, що безпосередньо Північна Корея бере участь у агресивній війні проти України, відкинути. І, до речі, тут є певний сенс, який може бути використаний і Путіним, і Кім Чен Іном. Що стосується цього військового контингенту, про це вже багато говориться, <clears throat> оцінюється. І я якось про це говорив. Ну, що це таке військовослужбовці в цьому династично-монархічному фактично режимі Кім Чен Іна? Це зазомбовані люди, які отруєні цією династичною ідеологією Чучхе, і фактично вони є от шахеди, які іранські ми називаємо Ось, скажіть, шахеди камікадзе.
Герань.
От вони теж є зазомбовані камікадзе. Там ідеологія настільки проникла в єство цих людей, що вони можуть діяти тільки під наказом і під боязню того, що їхні родини, в разі чого, можуть бути страчені на смерть у тій же Північній Кореї. Тим не менше, безумовно, з точки зору відволікання сил українських на цьому напрямку, вони можуть використовуватися для здійснення певних тактичних операцій, допоміжних акцій при проведенні бойових операцій на окремих ділянках <clears throat> цього фронту. Ну і, безумовно, я переконаний, що вони будуть використовуватися і в певних каральних акцій в тій же Курській області стосовно того населення, яке або лояльно ставиться до українського контингенту, або буде запідозрено у співробітництві із контингентом українських збройних сил на території Курської області. Звичайно, що недооцінювати цього фактору не можна, але в той же час не можна і переоцінювати. Цей факт українська сторона повинна максимально використовувати у міжнародно-правовій і дипломатичній діяльності з тим, щоб доводити і до відома міжнародних інституцій відповідних, і країн наших партнерів ті ризики і загрози, яка несе ця інтервенція Росії загалом, і залучення цього контингенту корейського до акцій бойових дій проти українського контингенту на території Курської області. Звичайно, у нас немає поки що якоїсь достовірної інформації, чи задіяні вони на тимчасово окупованих територіях України. І те, що їм там надали відповідне озброєння, воно в основному не є новітнім технологічним, автомати, АК, кулемети, міномети, там СВД, ці рушничі снайперські, незначну частину приборів нічного, приладів нічного бачення, там біноклі. І вже поступають сигнали, що є факти конфліктів між російськими військовослужбовцями і корейськими, в тому числі і збройні сутички стосовно пайків, які направляються російському військовому контингенту. Ну і, безумовно, і цей мовний фактор, він теж впливає. І головне, що ментальність, які б це не були авторитарні режими, і путінський, і Кім Чен Іровський цей, все рівно ментальність різна, корейська і російська, і віра різна, і звичаї різні, і яка б вона не була, морально-етична складова теж різна. І на цій основі теж там уже відбуваються певні конфлікти, які доходять і до, я вибачаюсь, мордобоїв, і застосування стрілецької зброї поки що у невеликих масштабах, але це має місце. Ті перші сутички, про які доходить інформація у відкритий простір, засвідчують, що не є досить ефективним участь цього контингенту у бойових операціях проти українських військових. Дається відповідна відсіч, є вже факти, які засвідчують про те, що і дехто там здався в полон, чи захоплений в полон із корейських військовослужбовців, і те, що вони десь схильні покидати позиції, тому що не витримують тих акцій, які здійснюються українським збройним контингентом. Ну і, звичайно, якісь там корективи будуть вноситися, і в залежності від того, як ця ситуація буде складатися, тому що вже пройшла інформація про те, що просто Кім Чен Ин кинув Путіна, направивши туди значну частину військовослужбовців хворих на різні хвороби, і вони потребують там і лікування, і догляду, ну і, безумовно, якогось посиленого харчування і все таке інше. Правда це чи ні, але очевидно, що в цьому є, тому що той режим, який ми знаємо в Північній Кореї, він абсолютно не рахується з людським фактором, це фактично раби режиму, раби Кім Чен Іна, і вони повинні діяти так, як тільки скаже він, як тільки гласить їхня ця ідеологія Чучхе, і, звичайно, за само маломальські порушення якихось їхніх норм, ідеології і правил поведінки, жорстокі покарання, аж до позбавлення життя, не зважаючи ні на які категорії корейського населення, чи це генерал, чи це маршал, чи це рядовий робітник, чи офіцер, чи рядовий солдат. Тому, безумовно, що тут є фактор того, що втягується ще одна країна в такий конфлікт, і що це втягування несе ризик для Східної Азії, тому що там уже на стрьомі, як кажуть, і Японія, і Південна Корея, і американська сторона до цього долучається відповідним чином. Але багато буде залежати, як буде діяти далі Кім Чен Ин у союзі із Путіним, підписавши стратегічну угоду про партнерство, буде залежати від успіхів Збройних сил України і тих втрат, які нестимуть корейські військовослужбовці на фронті російсько-українському. І це що стосується території Курської області, і що стосується території тимчасово окупованих. Тому, безумовно, переоцінювати не можна, недооцінювати теж ні, але активно використовувати цей фактор у нашій інформаційно-пропагандистській діяльності по компрометації як Путіна і Кім Чен Іна в контексті загрози розв'язання масштабної Третьої світової війни.
Коротенько ще одне запитання. У нас не так багато часу, але тим не менше. Франція оголосила про передання Україні близько 10 ракет «Скальп». Давайте нагадаємо, що це за ракети і наскільки вони боляче можуть вдарити по Російській Федерації.
Так, пане Василю, ви чуєте нас чи ні?
Я вас чую, так.
Так, добренько.
Ви мене запитуєте, так?
Так.
Так.
<laughs>
Я думав, що ви якийсь покажете ролик.
Ні.
Ну, зрозуміло, ситуація зараз в певній мірі є тривожною для нас, як для української сторони. Поки що утримується від надання нам Storm Shadow Великобританія. Очікувався, як ви знаєте, і візит сюди, в Україну, прем'єр-міністра, майже одразу після обрання його на посаду прем'єр-міністра. Але що загальмувалось? Все це, звичайно, в контексті виборів у Сполучених Штатів Америки, і очікується, безумовно, остаточне визначення політики внутрішньої і зовнішньої Трампа і його адміністрації, що відбудеться вже після інаугурації у січні місяці наступного року. А поки що, звичайно, Французька Республіка демонструвала протягом всіх тих 10 років агресії Росії проти України з Криму, Донбасу і потім повномасштабної певні свої особливі ставлення до проблеми російсько-української війни. На певних етапах вони утримувались, на певних етапах у них появилось бажання якимось чином схилити сторони до переговорів. Хоча останнім часом ми спостерігаємо однозначну позицію Макрона і його уряду, і парламенту в цілому на підтримку України і надання необхідної мілітарної і фінансово-економічної допомоги. І про міражі ми з вами говоримо, і про зараз ракети «Скальп». Так, це практично подібні до британських Storm Shadow, і вони, я так розумію, проектувались і вироблялися спільно франко-британських лабораторіях. Тим не менше, це факт того, що все-таки на французьку сторону Україна може покладатися, і ці ракети, вони можуть ефективно використовуватися як для враження живої сили, так і враження відповідних об'єктів, як на тимчасово окупованих територіях України, так і вглиб Російської Федерації. Це гарна, як на мене, новина, і це дає все-таки підстави відкидати ті песимістичні наративи, а інколи і відверто ворожі, які намагаються впроваджувати в світовий інформаційний простір Російська Федерація через свої різні можливості, агентурні, лобістські, медійні і так далі, і так далі. І засвідчує, що, не дивлячись на цей транзит влади в Сполучених Штатах Америки, Європа має свою позицію за виключенням окремих представників членів ЄС і НАТО. І загалом, навіть не дивлячись на кризу у Німеччині урядову, обіцяні транші допомоги Україні зберігаються і відчувається, що відбувається нарощування цієї допомоги, про що, до речі, говорив і президент.